В сьогоднішньому відео я би хотів підняти, точніше затронути частину теми доступів в Фейсбуці і показати на практиці, як видалити сторінку в Фейсбуці, офіційну сторінку, наприклад, вашого бізнесу або бізнеса, якого ви ведете. Хочу звернути вашу увагу. Є два способи видалення сторінки Facebook. Перший – видалення назавжди, без повернення. І друге – видалення за рахунок відключення вашого аккаунту персонального від сторінки, де ви знаходите, де ви являєтесь адміністратором. При цьому, при другому варіанті сторінка залишається жити і нею можуть керувати інші адміністратори. Давайте перейдемо до діла, і я вам зараз покажу, як на практиці видалити сторінку Фейсбука по кроковій інструкції. І так, от ми зайшли в Фейсбук і ми зайшли під свій профіль. Ось він, у мене мій профіль як фізичної особи. І нам треба зайти на сторінку, яку ми хочемо видалити. От, наприклад, в мене є сторінка. Далі, що нам треба зробити, це перейти, переключитись на сторінку як власник цієї сторінки. От навіть є Фейсбук сам надає отаке, таку пропозицію переключитися на сторінку як власник сторінки. І от я переключився, от бачите, мій аккаунт переключився з особистого на аккаунт сторінки, і я знаходжу, знаходжусь на цій сторінці. І далі мені треба зайти в професійна панель, далі доступ до сторінки, далі в блоці «Ваша інформація», доступ і керування. І ось тепер нам, у нас є оці дві пропозиції. Перша – deactivate сторінки, тобто деактивувати сторінку, тобто відв'язати свій аккаунт особистий від цієї сторінки. В даному випадку сторінка буде, не буде повністю видалена, а нею будуть керувати інші адміністратори. А ось другий спосіб – це видалення сторінки назавжди, без можливості повернення цієї сторінки і всієї інформації, яка була опублікована на ній. В закінченні цього відео прошу вас поставити лайк під цим відео, написати коментар, якщо у вас є питання, і підписатися на цей YouTube канал, щоб отримувати наступні відео. Всього найкращого.